Всім привіт! Колись дуже-дуже давно, ще коли жили риболовні інтернет-форуми, я шукав, які приманки добре ловлять щуку. І тоді дуже сильно хвалили джерки від польської фірми Салмо, а саме Salmo Slider. Довжини тоді тих приманок були 5, 7, я не пам'ятаю, чи було 9, 10 було, 12 було сантиметрів. Ну, ціни, звісно ж, дорогі, але все ж таки я назбирав трішки грошей і заказав собі саму найменшу модель довжиною 5 см. Не скажу, що цей джерк розривав щуку, але час від часу щука ловилась, навіть окунець клював. Правда, не на наших мілководних водоймах, а на таких диких річках, водосховищах, то окунь атакував приманку довжиною 5 см, а на наших мілководних калюжах клювати не хотів. Ну і тому ось вдалося зібрати декілька ось таких джерків, саме в першу чергу для ловлі щуки. Ну а якщо вже десь вийду на водосховище або на річку, то і деякі з цих моделей можуть піймати і окуня. Почну з найбільшої приманки. Цей джерк, я так розраховую ловити ним щуку, тому що навряд чи окунь буде його атакувати. Бачите, колір такий під червонопірку, можна сказати, під плітку, пузо біло-червонувате. Ну і сам він такий, можна і навіть і подумати, що якийсь і карасик. Ну, але подивимося, як він буде ловити рибу. Його довжина 10 см і вага 49,5 грам. Ці приманки, вони якби безіменні, в пакетику приїхали, там ніяких надписів на ньому не було, тому дані брав з інтернет-магазину. Трійники трішки замаленькі на всіх цих джерках, ну але є ось такі ковпачки для захисту, щоб якщо положити в коробку, щоб гачки між собою не путались. І ці джерки, вони дуже шумові. Наступний джерк трішки менший, довжина 8 см, вага 24 грами, і він уже більше мені похожий під карася. Таке в нього зверху темне тіло, пузо теж біло-червонувате, ну, плітка, карасик, не знаю. Надіюсь, щука оцінить, тому що ось такий джерк 8 см, окуні на нього теж не клюють, завеликий він для наших водойм. Хіба може де на річках або на водосховищах. І взяв три самих менших по розміру джерки. Бачите, один теж такий колір під червону пірку, під плітку. Далі йде окунець.
І наступний колір теж такий вже більш світлий окунь. Довжина цих приманок 6 см і 13 грам. Тут уже можна надіятися, що на ось ці найменші приманки, крім щуки, клюне і окунь. Ну, але скажу, на наших мілководних водоймах окунь таких приманок зазвичай боїться і дуже-дуже рідко їх атакує. Всі ці джерки шумові на наших мілководних каламутних водоймах, надіюсь, будуть привертати увагу хижої риби. Трійники замалесенькі, але замінювати не буду, подивлюсь, якщо риба буде атакувати і часто сходити, то тоді прийдеться поставити трішки більше, а так нічого міняти не буду. Надіюсь, щука все ж таки зацінить ці приманки. Ну, мій оригінальний Salmo Slider, самий найменший в розмірах приманок, довжина його 5 см. В принципі, він щуку ловить, навіть окуня ловив. Звісно, без трофеїв, ну але рибка клює на нього. Як будуть ось ці приманки, джерки, подібні на Salmo Slider ловити, я не знаю. Ну, подивимося, друзі, хто рибалив оригінальними Salmo слайдерами, пишіть ваші враження в коментарі під відео, якими моделями ловили, які трофейні риби клювали. Ну і хто ловив ось такими подібними на джерки від фірми Salmo, теж можете написати, буде цікаво почитати.